Ні, про їжу можете забути.
О, док, скільки мені лишилось жити?
<laughs> Я здивований, що ви досі живі.
О, це я в усьому винен.
Тут я згодна.
Док, підкажіть, що я можу зробити для свого тата?
Можете пожертвувати йому нирку?
Що, що, нирку? Гаразд.
Омере, річ у тім, що черга за ниркою довга і...
Я сказав гаразд, чи ви ніколи не чули такого слова, лікарю?
Дякую тобі, синку. Я візьму ліву. Вона міцна й пружна, хоча права, в принципі, теж нічого.
Шніцелі, гамбургери, хот-доги і шніцелі. Ге.
Так, доктор сказав, що тобі треба набиратися сил. Таких чудових і сміливих людей, як ти, треба заохочувати.